Прототипи бікіні з'явилися ще в античні часи. У першому столітті до нашої ери в текстах давньоримського поета Овідія згадується, що довга смуга тканини, обгорнута навколо грудей, була непоганим місцем, аби ховати любовні листи. На Сицилії на мозаїці третього-четвертого століття нашої ери зображені жінки, яких науковці назвали дівчатами в бікіні. Припускають, що це спортсменки або танцівниці. Після падіння Риму християнська мораль запровадила табу на бодай найменше оголення людського тіла. Купання у відкритих водоймах засуджувалось, тож потреба в жіночому купальному костюмі відпала аж до вісімнадцятого століття. Тодішній купальний наряд був максимально пуританським – це сорочка довжиною до щиколотки з довгими рукавами. Та навіть у такому вбранні не всі жінки зважувались прилюдно заходити у воду. До початку двадцятого століття на пляжах побутували купальні кабінки на колесах. Жінки спускались у воду через спеціальний люк у підлозі. Нормально поплавати в таких умовах, звісно, було неможливо. Хіба що плескатися на мілководді. У дев'ятнадцятому столітті купальні спідниці стали трохи коротшими. Однак ноги прикривали панчохами та взуттям. У ті часи для жінки вийти на пляж босоніж було майже те саме, що зараз – голою.